На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем.
Ваші аплодисменти. Діана Дзюба отримує подяку.